П'ятеро травмованих. На Коломийщині п'яний водій скоїв ДТП. Аварія трапилась у селі Ценява. 36-річний керманич БМВ, мешканець Городенки, не врахував дорожню обстановку та не впорався з керуванням. Опісля виїхав на смугу зустрічного руху. Там він зіткнувся з автомобілем «Опель Астра».
Унаслідок автопригоди обидва керманичі транспортних засобів та двоє пасажирів БМВ отримали травми. Також травмований і пасажир «Опель Астра». Всіх їх доставлено до медичного закладу. Водії освічено на факт вживання алкоголю. Керманич БМВ перебував у стані алкогольного сп'яніння за кермом. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння.
Правоохоронці закликають усіх учасників дорожнього руху бути обачними на автошляхах, у жодному разі не порушувати ПДР, дотримуватись швидкісного режиму та відмовитись від ризикованих маневрувань.